Балтійський регіон, розташований на східному узбережжі одноіменної затоки, має історію, сповнену драматичних поворотів. Це земля, де стародавні племена полювали на мамонтів тисячі років тому, а могутні імперії боролися за панування протягом століть. А перед початком відео поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал та залиште коментар. Доісторичний період. Археологічні свідчення свідчать про те, що люди жили в Балтійському регіоні вже десятьох тисяч років тому. Найдавніші жителі були мисливцями-збирачами, які з часом еволюціонували в осілі-рибальські та сільськогосподарські спільноти. До першого тисячоліття не на цій території з'явилося кілька різних племін і князівств, кожне з яких мало свою мову та культуру. Середньовіччя. 12 століття німецькі хрестоносці розпочали завоювання Балтії. Їхньою метою було навернення язичницького населення в християнство, а також контроль над торговими шляхами. Хрестоносці створили низку феодальних держав, які проіснували протягом кількох століть. Найвідомішими з них були Тевтонський орден і Ливонський орден. Ці держави вели війни з місцевими племенами, а також з сусідніми державами, такими як Русь і Литва. 13 століття – утворення Тевтонського ордена та Ливонського ордена. 14 століття – Ливонський орден стає домінуючою силою в Балтії. 16 століття – Ливонський орден остаточно розгромлений Росією. Його території розділені між Швецією, Польщею та Литвою. 1386 рік Польща та Литва об'єднуються, утворюючи потужну державу, яка контролює більшу частину сучасної Литви, Латвії та Білорусі. Шведське та російське правління. 17-18 століття Швеція контролює більшу частину Естонії. Шведи збудували багато міст і фортець, а також сприяли розвитку торгівлі та промисловості. Проте шведське правління також було позначено релігійними гоніннями та жорстокою експлуатацією місцевого населення. 18 століття Росія завойовує всю Балтію. Російське правління було жорстоким і авторитарним. Місцеві мови та культури були придушені, а багато людей були депортовані до глибинки Росії. Російська імперія та Радянський Союз. 18 століття, 1918 рік, Балтійські країни перебувають під владою Російської імперії. 1918 рік, після Першої світової війни Литва, Латвія та Естонія здобувають незалежність. 1940 рік, ці країни окуповані Радянським Союзом.
1941-1945 роки – окупація країн Балтії Німеччиною під час Другої світової війни. 1945-1991 роки – повторна окупація країн Балтії Радянським Союзом. Відновлення незалежності. 1991 рік – Литва, Латвія та Естонія відновлюють незалежність після розпаду Радянського Союзу. З того часу ці країни стали демократичними країнами з розвиненою економікою. Вони є членами НАТО та Європейського Союзу. Важливі події. 1237 рік – битва при Сауле. Тевтонський орден зазнає поразки від литовських та жмудських військ. 1346 рік – битва при Єлгаві. Ливонський орден зазнає поразки від литовських військ. 1561 рік – Лівонська війна. Росія розпочинає війну проти Ливонського ордена та Польсько-Литовської держави. 1700-1721 роки. Литва, Латвія та Естонія, пройшовши довгий і тернистий шлях, сьогодні постають перед світом як сучасні демократичні держави. Їхні економіки процвітають, вони є членами Європейського Союзу та НАТО, що гарантує їм безпеку та стабільність. Однак історія залишається важливою частиною їхньої національної самосвідомості. Пам'ять про боротьбу за незалежність, вплив різних культур та періоди окупації формують їхню унікальну ідентичність. Балтійські країни сьогодні звернені у майбутнє, але не забувають про своє минуле. Вони активно розвивають туризм, пропонуючи відвідувачам поринути в багату історію регіону. Від середньовічних замків до радянської архітектури, від мальовничих пейзажів до жвавих міст, Балтія пропонує захоплюючу подорож у часі. Отже, Балтійський регіон – це місце, де минуле, сьогодення та майбутнє тісно переплітаються. Це земля з багатою історією, гостинними людьми та перспективним майбутнім.